Відпочинок на морі дешево. Так зазвичай рекламують Арабатську стрілку, вузеньку піщану косу, яка розділяє Азовське море і Сиваш. Та згодом це особливе місце ризикує залишитися лише на мапі.
Треба зовсім трошки порушити баланс, щоб море це все зруйнувало.
Унікальну екологію руками змиває корупційна хвиля.
Щоб оминути закон, питання декілька там тисяч доларів. Нет, не тысяч, называют цифры. пятьсот долларов.
Хочете дізнатися, як під боком в окупанта можна дерибанити райські землі?
То есть э, сделали хитрый ход, как называется, финт ушами.
Журналістам Стопкору знадобився день, аби побачити арабатську кризу.
Перекроем дорогу, и машины будут стоять до Мелитополя.
В ексклюзивному матеріалі «Стоп корупції» ми покажемо, як місцева влада руками знищує екологію Арабатської стрілки задля наживи. Після окупації Криму в українців не так і багато варіантів для відпочинку. Одеса, Затока, заїжджено, та й ногою там не ступиш. А тут, ну майже як в раю, по воді ходжу. От тільки звичайний турист пройде сім кіл пекла, поки добереться до цього моря. Мілину Азовського моря називають раєм і для дітей, і для дорослих. Ще пак, місце унікальне, завдовжки сто п'ятнадцять кілометрів, а завширшки іноді усього кілька сотень метрів. Аналогів цьому диву у цілому світі немає.
Азовське море, воно унікальне, і е, в ньому є два види дельфінів, які є лише там. Вони не просто в Червоній книзі, вони просто мешкають лише там. І, наприклад, дельфін, який називається Азовка, звичайно, ну, це не випадково.
Десятки тисяч людей приїздять не стільки за відпочинком, як за здоров'ям. Рідкісний тутешній клімат зміцнює імунну систему, лікує бронхіальну астму і алергії.
Прибережна захисна смуга – це є природоохоронна територія, яка покликана зберегти належне функціонування мікроклімату моря, тому що на Арабатську стрілку їдуть тому, що там є озеро Сиваш, тому що є сформований певний мікроклімат. Якщо цей мікроклімат зруйнувати, озеро Сиваш висохне.
Тут є лікувальне джерело, яке б'є зі свердловини глибиною понад півтори тисячі метрів. Мінеральна вода, яка влітку і взимку плюс шістдесят, лікує нервову і серцево-судинну систему. Туристи із тієї води не вилазять. І все тут природа створила ідеально. Та якщо порушити баланс екосистеми, Азовське море просто затопить Арабатську стрілку.
Природа чомусь тисячоліттями підтримувала ось таку зовсім, ну, здавалось би, тоненьку смужку вздовж моря, саме такої форми, саме такої висоти. І, здавалось би, море настільки легко було б її зруйнувати, але чомусь цей баланс досі тримається.
З такими успіхами втриматись не вдасться. Минулого сезону цей крихітний шматочок землі прийняв понад півмільйона відпочиваючих. Та справа навіть не в туристичному бумі, а в тому, що тут штормовими хвилями ведуть руйнівний для Арабатки бізнес. Ми на в'їзді до Арабатської стрілки. От Азовське море, зліва затока Сиваш. Попри унікальну екологію і заборони будівництва, земля тут успішно продається. Ми проїхали углиб декілька кілометрів. Мешканці місцевого села саме збирались штурмувати сусідні бази відпочинку, якими тут заставлена вся берегова лінія.
Відстань дуже велика. До нас приїжджають, тобто між проходами, я маю на увазі. Ви розумієте, великого бажання сюди приїжджати з дітьми до цього моря, ну воно зникає.
Влітку селянам потрапити до моря вкрай складно. Навпростець через території санаторіїв їх не впускають. Мовляв, ви ж не туристи, це приватна територія. А взимку про море взагалі можна тільки мріяти.
Ми б хотіли мати постійно, цілий рік можливість потрапити до моря, до якого від нашого дому п'ятсот метрів, розумієте? Це смішно, коли ми просимо потрапити на море ті, хто тут живуть багато років.
Тобто закінчиться сезон і вони позакривають знову вход.
Закривають сто відсотків. І в них багато собак, вони їх випускають.
Цей чоловік за доступ до моря воює тут із усіма державними структурами. Ось документи генерального плану будівництва семирічної давнини.
Фактично проходы в генплане есть, которым две тысячи девятого года они утвердили его. Но на бумаге есть, а фактически нету.
На кожну базу є заїзд. Ви підходили, казали, я, ми місцеві, ми маємо повне законне право проходити безплатно до моря.
Заезд есть. Они... Мы говорили им, это уже длится год. Хозяин, вот вы, допустим, у вас квартира. Вы меня пустите через свою квартиру в другую квартиру? Частную пустите или нет?
У мене квартира не на березі моря.
Ну, я образно говорю, я образно говорю. Вы пустите меня, нет? Так само и они отвечают. Говорят, а почему мы должны вас пускать? Мы купили, говорят, эту землю. Обращайтесь в администрацию, кто вам это продавал, и все.
А тепер про закони. Арабатська стрілка за великим рахунком є одним великим порушенням законодавства. Фактично все, що ви зараз бачите на екранах, протизаконне.
Чим мотивує Генічеська районна рада свою діяльність, яка, ну, вона однозначно є протизаконною, тому що е, в нас є водний кодекс, де написано про прибережні захисні смуги вздовж морів.
Ну, це два кілометри. Згідно водного кодексу, на Арабатській стрілці немає жодного місця, яке можна, яке можна було б віддати під забудову. Якщо хтось каже, що так, а як же ж багато де на берегах побудовано, але це було зроблено до того, як був прийнятий водний кодекс.
Ось витяг із цього водного кодексу. Чорним по білому написано: нікому не можна будувати приватний маєток ближче, ніж за два кілометри до моря. Селянин ви чи сам президент. Закон один, без винятку. Наша знімальна група зустрілася із керівником «Стоп корупції» Херсонській області. Михайло першим побачив, як дерибанять землі на Арабатській стрілці. Каже, на водний кодекс, коли біля моря земля така дорога, тут ніхто не дивиться.
Проекты э, землеустроя э, не сделаны полностью на Арабатской стрелке. То есть э, сделали хитрый ход, э, как называется, финт ушами. Сделали от Азовского моря, э, уменьшили как можно ее э, до тридцати метров, когда в законе показано два километра. А со стороны Сиваша не делали вообще ничего. И и сделали вид, как будто там и нету и моря никакого. И начинают выделять дачные участки.
Ось вона, чарівна формула незаконної забудови на Арабатській стрілці. На папері малюють, що тут нічого немає, а в реальному житті зводять такий собі морський палац. Або взагалі привласнюють собі, тільки уявіть, цілу вулицю. Не вірите? На Арабатці і не таке буває.
Хозяин магазина из магазина сделал жилой будинок. С магазина. Это уже нарушение закона.
Є там номери.
Еще он захватил частину громадського проходу до узбережжя моря. Незаконно. Документів у нього нема. Ми вже, ми так считаем.
А я як давно тут ця база існує? Взагалі? Був, був магазин, став, став.
Магазин. Да, а стала база. Земля в генплане обозначена, это магазин.
Тутешній господар швидко зметикував, як легше збагатитися, і перетворив невеличке сільпо на базу відпочинку із симпатичними альтанками. До речі, запам'ятайте це місце, ми ще сюди повернемося.
Згідно публічної кадастрової карти, здесь проход. Но на даний момент власник магазину і житлового будинку Астафуров поставив здесь забор. Глава Генічеської районної адміністрації Воробйов сказав, ці громадські проїзди вже давно продані.
Аби відвоювати право відпочинку у рідному з дитинства знайомому морі, ці люди готові удатися до крайнощів.
Если за мы на четыре часа, если перекроем, все, до Мелитополя будут машины стоять.
Відчай місцевих Олександр добре розуміє, як і те, що перекривання траси навряд чи допоможе у цій справі, адже попри постійні громадські протести, дачних ділянок на Арабатській стрілці щороку тільки більшає.
В мае проводится э, общественное слушание э, проекта отвода э, земельного участка для дачного будівництва на Арабатской стрелке. Когда я ознакомился с документацией, вообще ужаснулся тому, что три гектара выделяют прямо около берега моря. А на десять участков разбитые, и э, указано там, что подключена к канализации. Участки поражают.
От трёх до тридцати трёх гектаров. А общее количество больше пятидесяти гектар только в этом, в это полугодие выделено.
А нові пансіонати зараз будуються і далі?
М, Конечно. Это, этого достаточно проехать, достаточно проехать по Арабатской стрелке, посмотреть, сколько там а, незавершенного будівництва, которое именно продолжает строиться. А вся вторая линия а, в Генгорке, Счастливцево, вся забудована новыми пансионатами.
Дивіться самі, вздовж дороги суцільні забудови. Дехто тільки розпочав будівництво, а в когось відпочивають, аж гай шумить. Пансіонати на будь-який смак, деякі просто вражають розмахом. Хочете стати власником таких хоромів? Будь ласка, ось номер телефону. Подзвонимо і ми.
Алло.
Алло, доброго дня.
Доброго.
А земля продається у вас ще? Я бачу афішу вісім гектарів.
Да, есть.
Продається?
Да, да, продается.
А гектар скільки коштує?
А, две пятьсот сотка.
Скільки? Три з половиною тисячі доларів одна сотка, так?
Не-не, дві з половиною.
Дві з половиною. Я зрозумів.
Так.
Ну, а в мене проблем з документами не буде? У вас є всі документи на руках про продаж?
Обов'язково. Там є державний акт на право власності, е, земля повністю викуплена, можете перевіряти де завгодно.
Я зрозумів.
Дві з половиною тисячі доларів за сотку. Ось така ціна землі біля моря. Ви розумієте, які гроші замішані на цій екологічно чистій землі. До прикладу, за п'ятдесят кілометрів від Києва одну сотку продають за п'ятсот доларів, втричі дешевше. Про стрімку забудову на Арабатській стрілці знає і голова селища Стрілкове, яке сьогодні межує з окупованим Кримським півостровом. Та пан Олександр запевняє, що земельні питання із ним ніколи не погоджували. Мовляв, районна адміністрація ставить сільську раду перед фактом. Цю ділянку продали і крапка.
Ну, кто-то должен разработать план детального планирования. Значит, заказчиком может быть только орган местного самоуправления. Значит, поэтому заказчиком составляется, органом местного самоуправления составляется с, с теми, кто заинтересован, договор, они платят нам деньги, мы выступаем заказчиком. Но это же Воробьев так распорядился. Вот я работаю уже шестой год председателем. Ни один дачный кооператив, ни одно выделение земли за межами населенного пункта с сельским советом не согласовывались.
Це раніше забудовники наче соромилися, зводили подалі тишком-нишком. Тепер ось погляньте, забудова просто посеред пляжу.
База отдыха Полтава. На схід от базы отдыха Полтава я не знаю, где они здесь нашли дачный кооператив. Не знаю. Вот схід, это восток. Вот э, запад, вот восток, вот база отдыха Полтава. Где здесь? Я не представляю. Вот это уже.
Тобто вони поволі забудовують.
Я там смотрю, уже движение какое-то, что-то строится, что-то к нам никто ни с чем не пришел. Пришли адреса просить, мы им ничего не дали. Я говорю, как начинали, так и продолжается.
І будуються тут не лише мільйонери, ціни цілком прийнятні.
Нужно заплатить энную сумму долларов, чтобы получить. Потому что он размещен в зоне рекреации. Раздают, а погодження не получают. Тобто, щоб оминути закон, питання декілька там тисяч доларів. Нет, не тысяч, называют цифры. пятьсот долларов за один участок.
Ну, это от десяти соток, десяти соток. А если больше, то и больше.
Не, ну дальше больше как бы не дают, а там дальше до десяти соток дают.
Ціна питання п'ятсот доларів. Тобто зараз за курсом приблизно тринадцять тисяч гривень. Для всіх чи для своїх? Голова сільської ради і собі вирішив перевірити, чи зможе отримати ділянку в обхід закону.
Я тоже взял специально один документ и сдал Держгеокадастр. Жду второй месяц.
А кто-то оформил.
Оформили те, кто... я, я тоже слышал, я не хочу это вызывать, да.
Ну, очень мало.
Говорить как официальную версию. пятьсот долларов оформляется участок в Киеве под дачу. Даются все необходимые согласования. Я это слышал, но не буду за это отвечать, потому что я решил сам проверить. Я сдал один документ. Без денег. И жду, они не знают, что делать. Председатель официально сельского совета. Посмотрим.
Вся берегова лінія Арабатської стрілки швидкими темпами віддається під забудову. Виростають такі бетонні паркани, потім особняки.
Достатньо будівництвом, оскільки ж ну, ніхто ж не буде будуватись просто на мокрому піску. Треба копати, якось ізолювати ділянки, копати траншеї, які відразу будуть наповнюватись водою, тобто якось ізолювати котловани, заливати туди бетон, якісь ставити фундаменти. Якщо станеться так, що Арабатська стрілка буде, затока зімкнеться з морем, а це може призвести до її стрімкого розмивання.
Залишити місцевих без моря – це, вважай, відібрати у них повітря. І вони, і батьки їхні на цьому морі виросли, а дітям і онукам поніжитися у хвилях виходить зась. Тому і не здаються люди. З'ясовувати, хто правий, прийшли до голови районної адміністрації.
І в суд, я так розумію, ви вже звертали.
Да, подали в суд на, на, на адміністрацію Генічеську подали в суд і на Херсонську обласну раду народних депутатів подали.
Так.
Що, потому що Генічеська районна адміністрація, вона мешканців села забирала проїзд до моря.
Тобто ваші такі слова взагалі огульні такі, так?
Нет, это все, это така.
Коли це було зроблено, хто це забрав? Ну, давайте з'ясовувати.
Довго розбиралися, чому селяни без моря залишилися. Голова адміністрації не вірить, вирішив на власні очі беззаконня побачити.
А що нам заважає? Ну, зараз давайте, ну, зараз давайте разом підемо туди. Давайте зараз. Ну, чому ні?
Прямуємо до магазину. Пам'ятаєте, той самий, що магазин лише на папері.
У вас якісь документи, ну, як ви тут побудували цей магазин і що це було? Люди кажуть, що то був не магазин. Зараз що, що було там раніше?
Ну, по генеральному плану это магазин.
А зараз?
А я не знаю, давайте спросим хозяина, что это.
Ну, скажіть, будь ласка.
Магазин он числился и числится.
Его ж никто не отменял. Это нужно, ну, конечно.
То есть у вас это магазин?
Власник двохповерхового магазину із альтанками проводить нас до загорожі, яку, власне, і хочуть знести місцеві.
Как с той сетки можно попасть вот туда, где мы сейчас стоим?
Просто открыть и зайти.
Так я не вижу здесь прохода. Здесь же у вас стоят тут какие-то сооружения.
Власник двохповерхового магазину і вухом не смикнув, спокійно прочинив дверцята і запросив усіх увійти.
Тут яма, море.
А где море?
Я думаю, до моря далеко.
Справді, моря звідси навіть не видно. Перед нами новий паркан пансіонату, який звели на так званій береговій лінії. Ось море, а ось нечистоти.
А що тут за яма?
Ну вот это ж они перерывали. Я же говорю, что это ж не, не мы сделали преграду, а преграду делала Арабатская стрелка.
Ну зараз, зараз сільський, зараз сільський голова приїде, ото, ну, я, я не чую тут запаху, але ж може тут якесь е, забруднювання йде, так?
Люди шли через нас, а здесь их просто не пускали. Я этого не знаю.
Території, ну бачите?
Тут труба виходить.
Труба виходить, ну немає запаху, немає.
Э, Пансионаты э, разрешены строить на Арабатской стрелке. Законодательство позволяет. При одном условии, если есть центральная э, канализация. Центральной канализации на Арабатской стрелке нет. Пансионаты, которые э, не имеют э, водоотведения центрального, они имели право получить даже разрешение на будівництво. Ну а тут самое интересное, что как пансионаты они только на указатели на стрелке, что это мини-отель или еще что-то.
Без каналізації ми ну, навіть не можемо надавати земельні ділянки, тому що ну, це утопія.
Та утопія, радше за все, роздавати землі начебто для скромного будиночка, на місці якого виростають пансіонати, які знищують зливами нечистот всю екологію Арабатської стрілки.
Тобто районна рада, яка протизаконно віддає територію під забудову, ну що вона може відповісти на запити? Сказати, хлопці, вибачте, ми тут якби дерибанимо землю всупереч законодавству. Так, звичайно, ніхто не напише. Тобто всі пишуть, що у нас все погоджено, у нас є папери, якісь там є проекти, щось там розробляється. Ну і в результаті нічого не ясно, на публічній кадастровій карті виникають сіренькі, синенькі, перепрошую, квадратики.
Ось так все виглядає насправді. Таким, як цей будинок, скоро може стати все узбережжя Арабатської стрілки.
Мы находимся на территории дачного кооператива. Обратите внимание на расстояние от береговой линии до строения.
Метрів п'ятдесят?
Ну, я не думаю, что больше пятидесяти метров. А песок намыт, прям с моря намывался подпорной стенкой. И вот этот и есть а, те дачи, которые предусмотрены распоряжениями главы администрации.
І хоч районна адміністрація відхрещується від виділених ділянок, саме вони відповідають за ці землі та видають дозволи на незаконне будівництво.
Сподіваємося, після виходу нашого матеріалу в ефір цією темою зацікавляться правоохоронні органи, і це хоч трохи призупинить руйнацію цієї унікальної землі. А журналісти «Стоп корупції» особисто усі зібрані нами матеріали передадуть до прокуратури і вимагатимуть відкриття кримінального провадження. За увесь час місцева влада віддала близько тисячі ділянок під забудову, а це понад шістдесят гектарів. Вся ця земля коштує приблизно п'ятнадцять мільйонів доларів.
Кулак в обличчя замість інтерв'ю отримав журналіст «Стоп корупції» Сергій Медяник. На знімальну групу напали в офісі фірми «Таурус Альянс».
Были на съемках компании, которая связана с эм, захватом земли на Почтовой площади э, и нелегальной э, деятельностью ресторана «Компот».
Сергій проводив розслідування і хотів поставити кілька запитань керівництву компанії. На відео бачимо, як людина, яка пізніше представиться помічником адвоката, намагається завадити зйомці і кидається на камеру.
В офисе компании «Таурус Альянс» подошел э, неизвестный мужчина и сразу к оператору подбежал, замахнулся, хотел его ударить и рукой отодвинул э, ми- э, видеокамеру. Я э, руки, э, руками своими отодвинул его, потому что я понимал, что он может нанести очень большой вред э, и оператору, и видеокамере.
Журналіст захищає відеокамеру від рук нападника і отримує кулаком в око. Співробітники офісу викликають охорону, СтопКор, поліцію.
Что вы пришли с камерами, какими-то с футболками? Давайте, давайте, пожалуйста, выйдите. Да, я называю. Уберите руки, пожалуйста, это место преступления.
Правоохоронці фіксують заяву журналіста про перешкоджання роботі і тілесні ушкодження.
Я краткосрочно потерял соб- сознание, у меня м, сильная боль была с- э, в левой части, она до сих пор есть. У меня кружится голова, м, тошнота.
Сергія забирає швидка, лікарі фіксують струс мозку.
Закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку, забій м'яких тканин обличчя.
Сергій залишатиметься в лікарні мінімум п'ять днів, а команда «Стоп корупції» прямує до місця нападу.
Прийшли повідомити цих людей, що більше такого бути не може. Ось, і замість тепер таблички адвоката ми тут будемо розміщати такі таблички.
Сьогодні сталася бійка у вашому офісі, побили нашого журналіста. Він зараз зі струсом мозку. Скажіть, прокоментуйте, що сталося, чому так сталося?
Чому так сталося, скажіть? Ми своїх в обіду не даємо. Хто кожен буде посягати на права журналістів, це мінімум, що ми будемо робити.
За напад на журналіста передбачено покарання до п'яти років позбавлення волі.
А відповідно до підписаного меморандуму між новим керівництвом Генеральної прокуратури України та громадською організацією «Стоп корупції» ми направили запит про стан найбільш резонансних кримінальних проваджень, котрі були порушені з нашими журналістськими розслідуваннями. А перш за все, це кримінальне провадження щодо незаконного видобутку піску в селі Ходосівка та Погреби. Також щодо побиття журналістки Лілії Ткачук.
Ці медіаюристи вбачають в інциденті ознаки одразу кількох злочинів.
На вас якісь опізнавальні знаки, що ви преса.
У мене було посвідчення. А перепрошую, а я що маю носити?
Посвідчення було.
Що, що журналіст має носити?
Правильно.
Каску з собою?
Ви, ви... Я вважаю, що на той момент Лілія не була журналістом.
На сьогодні стоїть питання щодо визначення остаточної кваліфікації і прийняття законного рішення.
Вказані кримінальні провадження за вказівкою Генеральної прокуратури були витребувані з підрозділів поліції та заслухані на оперативних нарадах. В свою чергу були поновлені декілька кримінальних проваджень за вказівкою прокуратури, деякі слідчі притягнені до відповідальності та деякі слідчі дії визнані недостатніми. Взято під особистий контроль Генеральної прокуратури.
Дана автозаправна станція незаконна, вона підлягає демонтажу і, крім того, несе небезпеку тим мешканцям, які живуть біля неї.
Це нелегальна заправка, зупиніться.
Перший хрестовий похід проти газових заправок почався торік у червні.
А вам самому не стрьомно, що може іскра потрапити на газ? Ну це ж небезпечно.
Завдяки активній позиції громадян, громадських організацій нами виявлено практично всі незаконні, скажімо так, точки розміщення цих станцій, близько там двадцяти, чуть більше об'єктів.
Головний контрольний орган для об'єктів підвищеної небезпеки – це Держпраці. Та він не створює навіть видимості роботи.
Було б, мабуть, правильно, якби ми сіли всі разом, проїхалися по цих автозаправних станціях разом з комісією, так, і подивилися, чи є належні документи на їх роботу.
Мы, как, мы будем производить гражданский арест, согласно законодательству, тех, кто это производит, и демонтировать, так как оно нелегально, его не существует. Мы это демонтируем, а вы будете смотреть. Поехали.
Ну, сьогодні я вже зараз повертаюся в управління, піднімаю ці попередні ваші звернення, дивимося, які суб'єкти господарювання, які конкретно заправки, первинні, які ми можемо виїхати. І я думаю, що керівник, начальник відділу об'єктів підвищеної безпеки з вами зв'яжеться і організуємо, і все разом поїдемо, подивимося.
Нами проводилось два обшуки відповідно до ухвал суду. Був демонтаж, Стоп корупція приймала участь з самого початку. Знімали це на відео, вони бачили, як це важко було проводити, який був супротив. Це була допомога правоохоронним органам. Актуалізація цієї проблеми є важливою.